Воїтель знав, що пройти цей рубіж вкрай важливо. Асан був вірний Магаксенесу і знав, що це необхідно. Інших варіантів не було. І він пішов, хоч і знав, що пройти неможливо. Він думав, навіть якщо не зможу, спробую. Я не можу не пройти. Я маю пройти, моє призначення пройти, хай тричі згорить всесвіт. Немає нічого, крім призначення пройти. Молняр вдарив у наруч. Священні писання, програмне забезпечення, наруча згоріли. Другий наруч кричав про небезпеку, казав, що немає жодної букви шляху, але всі лінії перетнуто, треба повернутися назад або смерть неминуча. Асану було страшно, тіло тремтіло, але він йшов, увертаючись від стріл і вибухів. Знову молняр ударив по лівій руці, але оскільки наруч вже не міг його відбити, згоріла ліва рука Асана. Він зупинився. Горіла плоть, яка колись була рукою, падала вниз, кістка розривала місця, де згоріла плоть переходила в ще живу. Полилася кров. Асан був нажаханий. Новий удар молняра спалив наколінники. Асан побіг уперед. Новий удар, і ноги Асана були спалені, як і ліва рука. Асан упав на землю, а в місце його падіння полетіла стріла. Почувши її наближення, Асан відвернувся, більше стріл у його бік не летіло. Вороги зарахували його до списку мертвих і недарма. Він стікав кров'ю, а навіть якщо і не стече, куди він дінеться посеред бою, звідси його ніхто не забере і не нагодує. Асан був мертвий. Не зараз, не до кінця. Але це стало неминучим. Він думав, я маю пройти. Смерть не виправдання. Я маю виконати призначення. Іменем Магаксенеса. Свята Ратая. Святися, Ратая. Асан тихо сказав вцілілому наручу, оглянь мене. Наруч сказав, вам лишилося жити 3 тури, кілька хвилин, витікає кров, почалося проникнення мікробів. Асан, взявши вцілілою правою рукою з пояса молняр, розжарив ним меч і припалив ним те, що було нижче. Статеві органи і ноги були спалені незворотно. Від лівої руки лишився огризок вище ліктя, він припалив і його. Кровотечу було зупинено. В спині були 3 малі голки. Наруч казав, що їхня шкода мінімальна, бо вони застрягли в панцирі. Асан простягав руку вперед, підтягав тіло, простягав руку далі і так пересувався. Ворог не помічав його повзучого серед мерців. І він повз, день за днем. Він чув, як наруч читає молитви в його сережках, але вже не розумів того. Він бачив і чув, що відбувалося навколо, але й воно розмилося і наче зникло. Асан знав і чув лише одне, навіть якщо не зможу, спробую. Я не можу не пройти.
Я маю пройти, моє призначення пройти, хай тричі згорить всесвіт. Немає нічого, крім призначення пройти. З часом все померкло. Асан прокинувся в храмі цілителів. Він лежав, його рани були змазані. Біля нього стояв Магаксенес. Асане, дякую тобі, ти доніс зведжу тарква, яку ми вилучили з твого шатак Беасти, вивчили і вже відбили ворогів від узбережжя. Воїтель знав, рубіж цей, мур стіною. Пройти його – завдання надважке. Асан, Магаксенесу вірний воїн. Збагнув, нема шляху назад, ніде. І рушив він, хоч знав, не сила буде. Та іншого шляху для нього вже не існувало. Хай не здолаю, та спробую, мушу. Не можу я спинитись, не маю права. Пройти мій шлях, призначення це душу. Пеянить, хай навіть всесвіт вщент згорає. Лиш крізь рубіж, мій сенс, моя єдина ціль. І блискавка в наруч його вдарила. Писання святі, софт, вмить запалали. Другий наруч в тривозі закричав. Немає шляху, лінії всі впали. Назад вертай, бо смерть тебе чекає. Страх стиснув серце, тіло затремтіло. Та крізь вогонь, крізь стріли йшов Асан. Удар новий по лівій руці вцілив. Наруч не захистив, вогонь пронизав. І руку ліву в полум'ї жер. Спинився він, палала плоть колишня. Вниз падала, кістки стирчали з рани. Кров залила все навкруги, як вишня. Жах охопив Асана, біль нежданий. Удар новий, наколінники зникли вмить. Побіг Асан, щодуху, що є сили. Останній спалах ноги опалив. Упав на землю, стріли полетіли. Від них відвівши погляд, враз завмер. Вважали мертвим вороги його навіки. Крові текло багато, смерть витала. Покинутий, без їжі, без води. Асан не вмер, та смерть вже близько стала. Неминучість відчував він у груди. Пройти я мушу. Смерть – не оправдання. Виконати призначення – мій хрест. Магаксенесе. Ратея свята. Святися, Ратея. Шепотів він крізь біль. Наручу вцілілому тихо промовив. Мене оглянь. І той відповів. Три тури, хвилини, тобі лишилось, воїне.
Кров витікає, вже мікроб проник. Тоді Асан, правицею єдиною. Молняр дістав, розжарив ним свій меч. Припік ним рани, що були під ним. І ноги, і те, що нижче, вмить зберіг. Від лівої руки лиш огризок зостався, і його припік. Кровотечу спинив, в спині три голки. Застрягли, та Наруч казав: не бійся. Вони малі, в панцирі, шкоди з них ніскільки. І поповз він, простягаючи руку. Тягнучи тіло, знов вперед, вперед. Ворог не бачив, як він повзе, мов мука. Серед мерців, день за днем, вперед іде. Наруч молитви в сережках шепотів. Та вже не чув Асан, не розумів. Він бачив, чув, та все було, як в сні. Розмито, зникло, наче дим розвіявсь. Лиш одне знав, хай не здолаю, та спробую. Не можу я спинитись, мушу йти. Пройти мій шлях, призначення це знову. В душі палає, хай весь світ горить. Лиш крізь рубіж, мій сенс, моя єдина ціль. З часом все згасло, померкло навколо. Прокинувсь він у храмі цілителів. Змащені рани, поруч Магаксенес стояв. Асане, дякую, зведжу тарква ти доніс. З шатак беасти твого ми вилучили. Вивчили і ворогів відбили від землі. Над полем битви, де дим куріється сизий. Де смерть збирає щедрий врожай. Стоїть рубіж, стіна з вогню і криці. Крізь нього шлях очі пекло, чи до раю. Асан, воїн Магаксенеса, знає, що доля краю тут вирішується нині. Останній рубіж, остання надія. Пройти його веління, що в душі горить. Він бачить тіні воїнів полеглих, що кличуть з мороку, мовчать про біль. Він чує крики, стогін поранених. І запах крові, що отруює повітря. Та в серці кремень, воля незламна. Бо Магаксенес вірить в нього, знає, що тільки він цю місію звершить. Крізь пекло пройде, перемогу принесе. Навіть якщо не зможу, спробую, клянуся. Не маю права зупинитись, відступити. Пройти – мій обов'язок, призначення. Хай тричі згорить всесвіт, хай земля здригнеться. Немає нічого, окрім шляху цього. Окрім веління, що в душі палає вогнем. І ось він рушив, в пекло прямо.
Де блискавки, мов змії, виються в емлі. Перший удар, в наруч, з іскрами, з тріском. Писання святі, софт, вмить запалали, згоріли. Другий наруч, що лишився, завив тривожно. Назад вертай! Немає шляху далі. Всі лінії перетнуто, смерть чекає. Асана охопив холодний жах. Тіло здригнулось, та воля не здалася. Крізь град стріл, крізь вибухи, крізь полум'я. Він йшов вперед, немов одержимий. І знову блискавка в ліву руку б'є. Наруч не витримав, вогонь пронизав. І руку ліву, до кісток, спалив. Він зупинився, біль пекельний стиснув груди. Плоть обгоріла, падала додолу. Кістки стирчали, кров лилась рікою. Жах охопив, та в пам'яті слова «пройти». Новий удар, наколінники зникли в полум'ї. Ноги обпечені, біль нестерпний, дикий. Він впав, та миттю звівся, знову біг. Останній подих, остання надія. І ось він впав, знесилений, обпалений. Стріла свистіла, смерть була так близько. Він відвернувся, та більше стріл не було. Вороги вирішили, мертвий, вже не встане. Крові текло багато, смерть витала в повітрі. Покинутий на полі бою, безпорадний. Асан не вмер, та смерть була вже поруч. Неминучість відчував він кожною клітиною. Пройти я мушу. Смерть – не виправдання. Виконати призначення – мій хрест, моя мета. Магаксенесе. Ратея свята. Святися, Ратея. Шепотів він крізь біль і стогін. Наручу вцілілому тихо промовив. Мене оглянь. І той відповів, як ехо. Три тури, хвилини, тобі лишилось, воїне. Кров витікає, вже мікроб проник. Тоді Асан, правицею єдиною. Молняр дістав, розжарив свій клинок. Припік ним рани, що були нижче пояса. І ноги, і те, що лишилось від лівої руки. Страшною ціною спинив кровотечу. В спині три голки, та наруч заспокоїв. Вони малі, в панцирі, небезпеки нема. І почав він повзти, крізь кров і бруд. Простягаючи руку, тягнучи тіло. Метр за метром, крок за кроком, вперед. Ворог не бачив, серед мертвих тіл. Як він повзе, мов тінь, мов привид. Дні й ночі повз він, крізь біль і темряву. Чув молитви наруча, та вже не розумів. Світ навколо розмився, зник, як марево. Лиш одне пульсувало в свідомості. Навіть якщо не зможу, спробую. Не маю права зупинитись. Пройти – мій шлях, моя доля.
Хай тричі згорить всесвіт. І ось настала мить, коли все згасло. Занурився Асан у темряву забуття. Але не смерть його чекала, а відродження. Прокинувся він у храмі цілителів. Облитий бальзамами, рани загоєні. Поруч стояв Магаксенос, погляд спокійний, гордий. Асане, дякую тобі, мій воїне, мій герою. З Веджу Тарквати доніс, ціною неймовірних зусиль. З шатак Беасти твого ми вилучили її. Вивчили і ворогів відбили від нашої землі. І слава про Асана полетіла краєм. Про воїна, що крізь пекло пройшов. Що волю мав сильнішу за смерть. Що виконав свій обов'язок до кінця. Ім'я його стало символом мужності. Натхненням для наступних поколінь.